Ну а у шоурум завітала Юлія Гончар, H R-експерт, провідна спеціалістка з управління талантами в ЕПАМ Україна. Юлю, привіт! Власне, з ким, як не з тобою, говорити про особистий бренд H R? Ти блогерка, у тебе в соцмережах більше двадцяти тисяч підписників. Поділися, будь ласка, з нашими H R-ами, на що звернути увагу при побудові особистого бренду.
Привіт, е, рада поділитися своїм досвідом. По-перше, я хочу сказати, що треба звернути увагу, що вже є у вас якийсь особистий бренд. Тобто особистий бренд – це позиціонування, як вас сприймають. І якщо ви не керуєте цим, то е, по факту щось складається само собою. Тобто вам треба подумати, що ви можете на це впливати і як ви хочете, щоб люди вас сприймали. Друге, я би сказала, що треба розуміти мету, якусь місію. Наприклад, у мене це важливість роботи з командами і просування бренду H R-менеджера як професії. І третє, я думаю, що те, з чим зіштовхується більшість, це коли ти багато плануєш про особистий бренд, будуєш якісь стратегії. От я пропоную замість великих стратегій просто там кожного дня себе запитувати, а що я зробила сьогодні для того, щоб зробити вклад якийсь свій особистий бренд для його розвитку. І це не тільки якісь соціальні мережі, це і нетворкінг, і конференції, на яких ми сьогодні, та, і якісь взагалі навчання. Тобто особистий бренд, він комплексний, тому тут найважливіше, мені здається, зрозуміти, навіщо тобі це треба, і регулярно. Регулярно вкладати свої ресурси, свій час в це. Регулярність, як то кажуть, дисципліна важливіша, ніж мотивація. Отут дисципліна, мені здається, і розуміння того, що я над цим працюю, воно дуже важливе.
Дякую тобі за те, що ти поділилась з нами своїм досвідом. Ми тебе чекаємо вже незабаром на головній сцені. Фіма, вам слово.